Триває година ще, говоримо про сьогоднішні переговори у Мінську, нічні переговори, які закінчилися лише в 10 ранку. Я хотів би, знаєте, ще одне відео, щоб ми подивилися. От ми говорили в попередній частині програми, що тепер Путін за все відповідає. Якщо щось буде порушувати, хтось щось буде порушувати, то відповідальність буде нести Росія і російський президент. Насправді, ці главарі цих самопроголошених терористичних ЛНР, ДНР сьогодні заявили про те, що за все відповідатиме не Путін, а Петро Порошенко. Якщо хтось щось порушить, він буде персонально відповідати за ці, як вони кажуть, злочини. Давайте послухаємо Захарченка і Плотницького.
Победа все равно будет за нами. И неважно, каким это будет методом, политическим или военным. Мы знаем точно, что Украина изменится.
Мы знаем точно, что Украина изменится.
Изменится благодаря людям Донбасса. Спасибо.
Еще хотел бы добавить, что согласно этим пунктам меморандума, вся ответственность за любой срыв или непроведение каких-то, неисполнение каких-то договоренностей лежит на Петре Алексеевиче Порошенко.
Захарченко. Согласно меморандуму, вся ответственность за любой срыв или неисполнение договоренностей лежит на Порошенко.
Все пункты это требует дополнительных согласований, переговоры еще идут.
Да.
Поэтому любое нарушение или неисполнение этих пунктов, ни о каких больше меморандумах речи далее не будет идти вообще.
Ну, ось так, ваша оцінка, друзі, Україна зміниться благодаря людям з Донбасу, каже Плотницький.
Ну, мені здається, от ця прес-конференція, ці заяви зараз, це насправді найоб'єктивніша і найкраща оцінка оцим сьогоднішнім домовленостям. Коли Захарченко з Плотніцьким настільки щасливі і кажуть, що вони все змінять, так? Ну, власне кажучи, це є оцінка. Знаєте, до речі, коли вони говорять про те, що найменше порушення наслідком цього буде скасування всіх цих домовленостей, а тепер я це прикладаю на людську мову. А що таке найменше порушення? От, наприклад, вони продовжують бомбити наші позиції. Наші хлопці дають відповідь, от вам найменше порушення. На цьому все закінчується. Тому у нас два, я ще раз кажу, варіанти. Або ми сидимо мовчки, дозволяємо нас бомбити, або ми відповідаємо.
Військовий стан, я зрозумів.
Так от, ні, але чекайте, Єгоре, просто тут я чому хотів би на військовому стану все ж таки наголосити.
Дякую.
Тому що було два моменти сказано. По-перше, було сказано про те, що нам робити, так, що нам не вести переговори. А по-друге, було сказано щодо деморалізації в суспільстві. Так от, деморалізація в суспільстві, зокрема, і навіть серед найбільш найпатріотичніших верств населення полягає в тому, що люди йдуть воювати, помирають, гроби вертаються в села. А все в центрі, в столиці і в ресторанах все нормально. Всі чудово відпочивають. Олігархи отримують надприбутки, жодних нормального оподаткування, воєнного стану і так.
Ціни піднялися лише, пане Юрію, все, щось змінилося.
От чому деморалізація в суспільстві, розумієте?
Дякую, пане Юрію, пане Артур і пані Наталю. Ваша оцінка цієї заяви, вони впевнені, що вони переможуть будь-яким чином, або цим законним шляхом, я так розумію, прийдуть в парламент і підсядуть до вас в сусідні крісла, або продовжать військові дії і дійдуть до Києва військовим шляхом.
Перше, будь ласка, зверніть увагу, і всі ми знаємо, що ці виступи цих людей, вони не для світової аудиторії, вони для виключно російської аудиторії. Ми маємо це розуміти. По-друге, вони розуміють і вони вважають це своєю поразкою зараз. Зверніть увагу і подивіться, що вони сказали.
А відносно того, що вони відповідальність покладають, це перший сигнал для того, що в реальному світі, я маю на увазі у світі, де був Путін, Оланд, Меркель і Порошенко, відповідальність лежить саме на президентові Російської Федерації під пильним оком Меркель і Оланда.
Це ми розуміємо, але чи розуміють це мешканці Донбасу, які зараз там на окупованих територіях?
І на що я б хотів розуміють. І також я зверну вашу увагу на те, що одразу після цієї зустрічі Франсуа Оланд у своїй прес-конференції сказав, що ці домовленості не означають, що ми зупиняємо санкції. Він майже дослівно сказав, що ми продовжуємо бути пильними, чинити тиск і продовжувати рух.
Дякую, пане Юрію, пані Наталія.
Ну, для мене, що Плотніцький, що Захарченко, це не самостійні особи. Їхніми устами говорить Путін. Те, що він не міг сказати на перемовинах відкрито, те, що він думає і реально хоче, це говорить Плотніцький і Захарченко. Це маріонетки. Їм написали текст. Тому я думаю, що це попередження, або не попередження, а, скажімо, ну, від Путіна послання для українського народу. Я би навіть через це, розуміючи, звідки в них гроші, зброя, звідки в них оця от нібито впевненість в собі, тому що я не думаю, що вони такі великі геополітичні гравці, що вони розуміють, що твориться в світі, які процеси відбуваються. Це все нав'язана їм путінська демагогія. Але це і Путін. Оце і є справжній Путін, який підписав вночі угоду, чи там зранку хоче підписати угоду, сьогодні про що домовлявся, і тут же його речник...
На ранок всю відповідальність поклав на Порошенка.
Так. І тут же його речники говорять про якусь певну відповідальність.
Дякую, пані Наталія.
Ви знаєте, насправді я тут абсолютно погоджуюсь з колегами, що, власне, це є не самостійні особи, і вони говорять те, що, в принципі, хоче, можливо, почути Путін, або донести, або, можливо, те, що хочуть почути їхні там посібники всіх цих справ. От, але тут не потрібно забувати, що Україна все ж таки має безпрецедентну підтримку, і ніколи не було такої підтримки Заходу, як зараз. І однозначно, що Україна не здасться, і наші війська, і ми будемо готуватися до цього, і будемо, в принципі, далі вживати всіх необхідних заходів для забезпечення безпеки і миру в країні. От, тому не потрібно, скажімо так, сприймати абсолютну правду і боятися цих слів. Потрібно робити те, що робив уряд, те, що робив, в принципі, Збройні сили до сьогодні, готуватися до найгіршого і все ж таки старатися вирішити дану проблему дипломатичним шляхом.
Дякую.
Адже це шлях для того, щоб хоча б зберегти якесь життя.
Пане Юрію, я одну цитату скажу. От канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Оланд на переговорах у Мінську з врегулювання конфлікту на Донбасі пожертвували Україною заради економічних інтересів власних країн. Таку думку кореспонденту УНІАН в Польщі висловив заступник президента Європейського парламенту Яцек Чернецький, коментуючи досягнуті домовленості. Далі цитата. Меркель з Оландом без участі ЄС і відстоюючи економічні інтереси своїх держав, пожертвували Україною. Цей мир однозначно вигідніший Москві, ніж Києву, тому що де-факто політично санкціонує досягнення Російської Федерації. Це не перемога України. Думаю, що сьогодні більше радіють у Москві, ніж у Києві, додав Чернецький.
І в цьому контексті от є одне риторичне питання. А чим оці домовленості відрізняються від тих вимог, які ці сепаратисти висували на самому початку, ще влітку?
А чим вони відрізняються? А нічим. Нічим не відрізняються. Більше того, навпаки, вони навіть в деяких пунктах навіть гірші, ніж ті вимоги. Тут питання, а для чого тоді треба було тисячі наших хлопців покласти? Тут я чого це запитаю, тому що в мене от нещодавно був один благодійний концерт, я був на одному благодійному концерті, де збирали кошти для наших батальйонів. І до мене кілька хлопців, які на ротації підійшли і кажуть, а що там, це хочуть зараз перемир'я це вводити, хочуть підписувати ці договори. Ну, я кажу, так виглядає, що так воно буде. Вони кажуть, слухайте, ну а на що ж наші побратими? На що ми побратими помирали вчора, позавчора, для чого це все відбувалося? І вони прямим текстом кажуть, що це абсолютно неприпустимо. Тобто це щодо тої деморалізації, щодо того, що хлопці воюють, ті хлопці, які якраз там воюють і бачать ці смерті, вони цього не хочуть.
Дякую. Ну, один з позитивних моментів цих угод – те, що домовилися обміняти всіх на всіх військовополонених і навіть обіцяють відпустити Надію Савченко, яка вже 54-й день голодує в російських, 62-й, перепрошую, не точно висловився, в російській тюрмі.
62-й.
Але тим не менш, я хотів би ще повернутися до одного моменту. Ми от говорили про вибори, пане Артуре, а яким чином провести вибори, я так розумію, до кінця року, можливо, навіть з нашими місцевими виборами, які плануються на останню неділю жовтня, так? Як провести вибори на Донбасі? За якою схемою? Як змінити законодавство? Хто буде рахувати?
І в умовах відкритого кордону.
Хто буде в умовах відкритого кордону формувати комісії, рахувати голоси? Ми вчора буквально говорили, що, напевно, треба відкривати дільниці і в Києві, там, і в Дніпропетровську, в Харкові, адже багато людей, які виїхали звідти, 1,5 мільйона чи скільки людей виїхало, щоб вони змогли проголосувати і на звільнених територіях також.
Біженців. Ну, тільки зареєстрованих вже більше мільйона. Я можу сказати, що одне з головних надбань, що вибори будуть відбуватися в українському правовому полі. Перше.
Яке буде змінене, як на вимогу терористів, ще невідомо яким чином.
Але, дивіться, зараз тільки почнеться діалог відносно модальності проведення цих виборів. І я думаю, що зараз
От модне слово модальність, навіть я його не знаю, вибачте, поясніть, що таке модальність.
схематики, назвемо це так.
Дякую.
І я хочу сказати, що зараз дуже серйозне завдання і для парламенту, і для президента, і для уряду, для того, щоб ми максимально відстояли, 100%, давайте казати, відстояли українську позицію під час цього обговорення.
Пане Юрію, ваша оцінка. За якими законами?
Я думаю, нічого з того не буде. Нічого з того не буде. На Донбасі проходили вибори з порушеннями, найбільшими порушеннями виборчого законодавства завжди, навіть коли там була українська влада. А сьогодні там взагалі вибори будуть по призначенню. І я думаю, всі ті, хто сьогодні там Гіві, Міві і так далі, ці мотороли, вони всі виявляються депутатами там області.
Ну, Моторола громадянин Росії, він, напевно, не матиме змоги.
Нічого страшного. Нічого страшного.
Я вам скажу, до речі, знаєте, скільки громадян Росії пообралися в районні ради і обласні, ще при діючій владі ще рік-два тому, розумієте?
Ми ще побачимо. Да. Все нормально там відбудеться. Тому, я думаю, там нічого з виборів не відбудеться. Просто ті, хто сьогодні ми називали їх терористами, завтра вони стануть депутатами, легальною владою, яка буде від імені нібито території управляти і представляти цю територію. Тому виборів там не відбудеться. Я розумію, що це формальний акт, який Путін хотів, аби узаконити їхній статус, І він це сьогодні зробив в цій угоді, так? І ми заради миру на цього президент погодився, так? І вибори нас заставляють ці провести, аби віддати нам кордон. І ми надіємося, що після виборів нам все ж таки віддадуть кордон, якщо Путін дотримає слова, так? Але я думаю, що це і цього не відбудеться. Тому тут дуже багато загроз і викликів. І я згоден тільки в одному. Мир нам потрібен був, передишка. У нас важка сьогодні ситуація в економіці, у нас важка ситуація сьогодні в армії. Але не треба забувати, якщо ми за цей час реально не підготуємо армію до оборони країни і її інтересів, очікуйте війну в ближчий час. Тому що ті умови виконати дуже важко.
Тобто, я так розумію, це як в Росії перша чеченська і друга чеченська з 96 по 99 Росія озброїлася, збільшила фаховість армії і вдарила другий раз.
Єдиний невеликий коментарій: у пункті 12 цих угод написано, що ці вибори мають бути проведені згідно існуючих стандартів ОБСЄ. Чому це важливо? Тому що міжнародні стандарти ОБСЄ, вони як мінімум захищають від того, що, як ви кажете, всі ці Гіві, Мотороли і таке інше стануть там депутатами.
Пані Наталі, от ваша політична сила готова там
Та перепрошую, та навіть ніхто балотуватися не буде проти Гіві Мотороли. Ну давайте реально.
поборотися за місцеві мандати на Донбасі? І за яким законом?
Важко мені сказати. Ну, звичайно, що ми будемо робити все можливе з української сторони, щоб ці вибори відбулися відповідно до українського законодавства і згідно з цією угодою. Тобто це нелегке завдання. Тобто я сприймаю всю критику, яка звучала від колег, що угода ця є ну, скажімо, вона могла би бути кращою.
Недосконало.
Але знову ж таки, тобто завдання нелегке, але в принципі зараз і війна в нас нелегка. Треба розуміти, що кожен день гинуть наші солдати, гинуть наші хлопці, гинуть наші громадяни, цивільні громадяни. Тому тут теж потрібно розуміти, що от, да, повномасштабна війна, тут за яку говорять, але це ж також не вихід. Потрібно вичерпати всі дипломатичні шляхи.
Та ми ж не говоримо про мир чи війну, ми говоримо про наслідки, які буде мати через півроку.
Але ж ніхто не каже, що треба зупинятися. Ми вже кілька разів піднімали цю тематику.
Так.
Тільки продовжувати озброєння армії, тільки продовжувати її навчання, злагодження.
Ні, ну просто питання полягає. Ні, ну але питання полягає в тому, чи ми виконуємо цю свою частину угоди, чи не виконуємо.
Готово.
От якщо, відверто кажучи, я вважаю, що нам треба діяти так, як діє Росія. Підписувати, що заманеться, говорити, що заманеться, а самим далі воювати. От тоді це буде нормальна позиція.
Ви знаєте, але нас і поважає весь світ сьогодні за те, що ми...
Або ой, які. Та що ви розказуєте? Хто нас сильно дуже поважає?
Розумієте,
Нам дають, нам озброєння дали, нам санкції нормальні дають.
навіть на простій...
Навпаки, проблема полягає в тому, що через те, що ми далі торгуємо з агресором, через те, що у нас війна квазі не війна, щось таке, навпаки, через ці речі у нас немає озброєння до сих пір не від Америки, не від ЄС, і у нас немає нормальних санкцій від них. Тому що нам дипломати західні кажуть: чекайте, а які санкції, якщо ви торгуєте з агресором, якщо у вас Сбербанк працює, якщо у вас ВТБ банк працює, а ви від нас вимагаєте санкції, в тому то й проблема, що якраз нас недостатньо поважають.
Дякую, друзі. У нас небагато часу. Хотів такою трошки оптимістичною нотою побавити наших телеглядачів перед фінальним словом. Сьогодні стало відомо, що Україні таки нададуть фінансову допомогу. Загальний обсяг фінансової допомоги Україні від МВФ та з інших джерел за 4 роки наступних може становити 40 мільярдів доларів. Величезна сума як для українського бюджету. Про це заявила глава МВФ Крістін Лагард.
Закінчила роботу місія МВФ в Україні. І далі Лагард заявила про те, що зміна програми підтримки МВФ надасть більше фінансування і більше часу. Ресурси МВФ будуть доповнені іншими двосторонніми і багатосторонніми фінансуваннями з цих різних джерел. Загальний обсяг пакету фінансування, який очікується, становитиме 40 мільярдів доларів за 4 роки. До останнього економісти, фахівці, експерти казали, що нам загрожує дефолт. Очевидно, що тепер, якщо буде все гаразд, війни не буде, дефолт нам не загрожує, з чим я вас і вітаю. Хоча сьогодні на міжбанку євро виріс вперше до 30 гривень. А тепер фінальне слово, пане Артуре, чого нам чекати під час виконання цих угод і чи будуть вони виконуватися?
Я буду вже більш оптимістичним, ніж був учора, тому що вчора мій оптимізм був, скажімо так, на дуже низькому рівні. Але що хочу сказати, ми маємо добитися того, щоб ці угоди були виконані з обома сторонами. І крім цього, ми маємо добитися головне зараз, щоб всі наші полонені швидко повернулися до своїх домівок.
Дякую. В тому числі Надія Савченко, і Олег Сенцов, і інші українські полонені, які перебувають зараз в російських в'язницях не лише на території Донбасу.
Звичайно.
Пані Наталя, будь ласка.
Ви знаєте, щодо мене, я можу сказати, що, власне, те, що ми можемо зараз зробити, це проводити справді економічні реформи, робити, стабілізувати українську економіку. І те, про що ви казали, що в нас зараз є вже домовленості попередні з МВФ, це є також великою перемогою все ж таки України на іншому фронті, який не менш важливий, тому що тільки сильну Україну будуть поважати. І тільки тоді, коли в Україні буде справді нормальний рівень життя, ми зможемо, в принципі, імплементувати і покращити ситуацію на інших територіях. Тому я вважаю, що зараз у нас також закладується можливість економічного, хоча б фундамент якогось економічного подальшого зростання і хоча б якась надія, що в майбутньому у нас може бути
Дякую. Про зростання, я думаю, ще рано говорити, хоча б стабілізувати ситуацію. Пане Юрію, ваша оцінка.
Угу.
Ну, ви знаєте, вчора ми не вірили в 40 мільярдів. Сьогодні, як ми підписали угоду із Росією, з Путіним, де було передбачено, що ми будемо відновлювати Донбас, зразу появилася історія, що 40 мільярдів нам дають. От є в мене одне переживання, щоб ці 40 мільярдів не були використані саме для Донбасу, щоб ми, всі громадяни країни, не вертали борги Міжнародному валютному фонду, а ці гроші сьогодні нам передбачили для відновлення Донбасу. Тому що в тій угоді, яку ми підписали, це повинність України відновити Донбас. Ні одної угоди сьогодні не підписано, що чи Росія, чи Європа, чи будь-який країна-гарант, який підписав Будапештський меморандум, дадуть нам кошти для фінансування інфраструктури Донбасу, окупованого Донбасу. Тому, якщо ці гроші мають транзитом перейти туди, я думаю, що парламент ніколи не проголосує за відповідні закони і відповідний бюджет. Оце є велика небезпека. Аби ми сьогодні не отримали це як подяка за те, що ми взяли на себе це зобов'язання і підписали такий необхідний контракт для Європи, яка сьогодні зможе вільно торгувати з Росією далі.
Пане Юрію, але Порошенко сьогодні заявив про те, що фінансування Донбасу, зокрема соціальних виплат, відновиться лише після легітимних виборів на цих територіях.
Ми говоримо не про соціальні. Соціальні – це українське зобов'язання, тому що це наші громадяни. Ми говоримо сьогодні про інфраструктуру, яка зруйнована війною і агресією Росії.
Інфраструктуру. Зрозуміло. Дякую, пане Юрію.
Знаєте, на мою думку, угода не буде виконуватися, і в найгіршому випадку Україна буде одноосібно цю угоду виконувати, і наші хлопці далі будуть отримувати злочинні накази, то що не можна відповідати, і будуть помирати. Так? А навіть якщо вона виконається якимось магічним чином, це теж наслідок буде дуже плачевний для України, тому що ми отримаємо абсолютно неконтрольовану автономію, яка через 1,5-2 роки знову піде на нас війною. Але я хотів би наголосити на тому, що насправді, якщо ми говоримо про мир на 50 років, на 100 років для наших нащадків, а не на 1,5-2 роки окозамилювального миру, то іншого варіанту, ніж відновити наші кордони за нашими умовами, немає. І для цього потрібно, щоб вся країна, кожне олігархічне підприємство, кожен багатій, кожна людина працювали на війну. І тоді хлопці будуть мобілізовуватись, і тоді хлопці будуть воювати. Тому що, зокрема, тоді можна буде нормальні зарплати платити солдатам по 15-20 тисяч гривень. От це нам треба робити. Все решта – це просто окозамилювання.
Дякую. Ну, от сьогодні ввечері радник глави МВС Арсена Авакова Антон Геращенко заявив, що згідно з домовленістю в Мінську полонених українців повинні звільнити до 5-6 березня. І далі цитата: для всіх рідних і близьких наших полонених, яких близько 300 знаходяться у бойовиків, згідно з планом повинні їх відпустити не пізніше 5 днів після закінчення періоду відведення озброєнь. Виходить, до 5-6 березня мають бути всі полонені повернуті, повідомив Антон Геращенко. Дуже сподіваємося, що українські військові, полонені і цивільні повернуться в Україну, зокрема Надія Савченко, Олег Сенцов. Дякую всім. Завтра будемо підбивати підсумки вже завтрашнього дня, як завжди, у годині ЧЕ о 9 вечора. До побачення.